Одного разу ти запитаєш мене, що я люблю більше, тебе чи ставити розтяжки. Я скажу ставити розтяжки. І ти підеш, але недалеко.
Ми, тиловий спецпідрозділ ГУР Сил спеціальних операцій Національної гвардії України, територіальної оборони, Сил підтримки Івано-Франківської області.
Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Як вашій команді вдається отримувати такі круті показники?
Неправильно рахуємо. <laughs> Шуткую. Секрет успіху в тому, що у кожного з нас маніакальна фаза.
Я хочу бути штурмовиком, пулеметчиком. Дайте мені РПГ, що-нибудь.
A few moments later.
Я хочу бути начальником принтера.
Командир, диви, можна курей привозити. Диви, Путя, який, блядь, курятник построїть. Кур.
Доброго дня, діти!
Добрий день!
Слава Україні!
Героям слава!
Як ви добре вчитеся?
Вчимося, вчимося, переживаємо, що в армію нас взяли.
Да? Будеш гарно вчитись, візьмуть.
Дякую. Снайпер.
Ми зараз перевіримо наших. Будь ласка. Це перший клас.
Под плотным покровом снега притаилась хатка бобра. Пар поднимается из уютной внутренней комнаты, которую временно занимают андатры.
Я сказав вам, друзі, що все одно будете лопатою копати. А прийшлося копати. Хотіла судьбу обдурити, ну не вийшло. Тепер рийте своєю лопатою, ну осталося рити тільки лопатою.
Не будем пиздить тебя.
Ти любиш там всякі такі паскуди чи здорову їжу?
Кого-кого?
Ти любиш паскуди чи здорову їжу?
Паскуди? А хто такі паскуди?
Це такі там спрайт, кока-кола.
А, фастфуди.
Паскуди, там спрайти всякі, чіпси. Ти любиш їх?
Ну, трошки люблю.
Я постійно за ним ухажувала. Він в мене був товстенький. Їсти готувала, купляла йому, навіть і печатку йому серебряну купила, і цепочку, що він захоче, він в мене ходив у діти, і сигарети купляла. І
Отак ЗСУшні берці, те, що видає держава нам, стримують осколок. Не пробило. Бачите, не пробило. Так що не так погано, що те, що видає нам держава.
Посадили буряки. Посадили бараболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, гречку, рис, пшеницю, жито. І не встигли відпочити, і не встигли відпочити. І як уже на носі літо, Обробили буряки.
А влітку що робити?
Ага, понятно, блядь. Хорошо. Ти ескаваторщик, ти бери лопату, а ти, водила, бери тачку. Там, в общем, два КамАЗа піска привезли. Треба перевезти.
От такий у нас добрий ранок. Попався сержант Райан, якийсь розвідчик, короче. Так що спасіння буде сержанта Райана. Я такий попався в сіточку. Ну, зараз ми його пробуємо його достати. Це і сюди. Десь всередині там. Так, де ти там скріпився? О, така морда в нього. Оп. Крас. Так. Ну що, давай положи. Давай його ложи. Все, отак, короче. Вот такий у нас попався братан. Так що ми його спасемо. Все, быть добру.
У меня был выбор. Или морская пехота, или тюряга. И знаешь, в чем прикол?
Если бы выбрал тюрьму, то
Не порти шутку, урод. Если бы я выбрал тюрьму, то уже бы отсидел.
уже отсидел.